Що вона така жовта? Сусіда й зеленіша, ну і менша, незрозуміло. О, агроном іде. Іди сюди!
Що таке?
Сюди йди, я сказала!
Баба Таня, це ви! Що ви хотіли?
Бодька, чого так пожовтіла? Оце що вже і хана, все, а худобу мені чим годувати? Заїжджать уже трактора гукать, дискувати треба чи що? Що з нею робить, Бодя, поможи, що робить?
Баба Таня, не переживайте. Зараз корневу систему подивимося. Якщо вона жива, то все буде хорошо. Дивимося. Дивіться, корінь живий, біленький. Все буде добре з вашою пшеничкою.
Бодька, та вроді живе, корінь наче цілий.
Подивіться, яка коренева система, баба Таня. Всі корні живі, біленькі.
Може, й діло буде з цієї пшениці, Бодька?
Те, що вона пожовтіла, через два тижні вона відійде. Ви ж сіялися з органофоскою. У вас буде все добре.
Угу.
Коренева система розвинена просто бомба. А у сусіда вашого пшеничка слабіша, листок менший і його не порвало морозом. А тут тетя Таня одросте і будемо працювати з стимуляторами, фунгіцидами. І все в нас буде добре і буде врожай.
Бодька, а ти ото в прошлому році таке кольки теж привозив? Я бачу, як він як бризнув, щось накалапуцяв, і воно як пішло, ще й скосив по шість тонн пшениці, Бодька. Зроби мені таку, щоб баба Таня була довольна.
Листки пожовкли, то по-любому будуть гриби, то по-любому вам потрібний буде фунгіцид Маестро.
Маестро. Поняла, поняла, Бодька, поняла. Все поняла. Фуцит.
Пів літра на гектар, каністри на десять гектарів вам хватить, баба Таня, ще й останеться. А щоб наша пшеничка швидше оновилася і виросла, разом з фунгіцидом ми додаємо Грінстар.
Угу. Угу.
Бо в Грінстарі є С О два, росте аж пердить пшениця.
Ага, стимулятор, поняла, поняла.
І ось ще, баба Таня, зараз взагалі нічого не робимо, тому що воно на вівторок пише мінус п'ять на цілий тиждень. Зараз з оприскувачами нікуди ми не виїжджаємо. Купляємо і хай лежить, тому що сонце блисне, всі в поля.
Бодька, я це ми накалапуцькаєм, і що воно нам допоможе? Да? Бабі Тані спасти урожай допоможе?
У вас буде все добре. Коренева система розвинена просто бомба. Баба Таня, ну а якщо ви вже начудили, як ваші сусіди, ось вам препарат АКМ. Допоможе від усього. З гербіцидною обработкою напутали. Вам потрібен АКМ. Не помили оприскувач, хреново помили. Вам потрібен АКМ. З дозіровками якимось вообще поперепутали на той гербіцид. Вам потрібен АКМ. І якщо її дуже приморозили, як ваші сусіди вносили пшеницю, вносили карбамід на пшеницю вже сівалкою, і буде мінус п'ять.
То вам теж, люди, потрібний А К М. У вас, баба Таня, такої біди не буде.
Угу.
Тому що, що ви знаєте Бодю, ми з вами будемо вносити Маестро і Грінстар, і наша пшеничка нам подякує, і ми візьмемо дуже гарний врожай.
Ой, Бодька, спасибо тобі, дай я тебе поцілую.
Ой, баба Таня, все, времени нема, я пішов. До побачення.